27 вересня, п'ятниця. Серця потребують зцілення. Сергій Світач, село Куликівка, Чернігівська область. Він лікує розбиті серця, перев'язує їхні рани. Псалом 147, вірш 3. Я прокинувся 24 лютого близько 7 ранки від телефонного дзвінка. Мені сказали, що з Чернігова на Київ їде велика колона військової техніки. Я поїхав у місто і у черзі на заправці дізнався детальніше, що відбувалося. У місті вже була паніка. Люди скуповували продукти і речі першої необхідності. Хтось евакуювався, доки всі дороги не перекрили. Я ж намагався заспокоїти людей, просто підходив на вулиці та обіймав. Люди плакали. Звісно, дивитися на це було моторошно. Люди в церкві також стривожилися. Почали приїжджати волонтери з гуманітарною допомогою, продуктами, ліками та одягом. Натомість набирали людей в автобуси і евакуйовували. Деякі виїжджали в села, у будинках розміщувалося по 4-5 сімей. Я написав у Куликівську громаду у Вайбері, що будемо роздавати допомогу для нужденних. Коли ми приїхали о 8 ранку до молитовного будинку, там стояло дуже багато людей. Ми непокоїлися, що буде мало, але всім вистачило. Це була Божа милість, адже згодом нам почали привозити допомогу люди, яких я раніше не знав. Тому постійно було що роздавати тим, хто потребує. Бог також попіклувався, щоб у нас був лікар. Це був сусід, який допомагав людям і нам з ліками, які ми привозили. Якось я приїхав до укриття, а біля нього стояли люди і читали книгу, а в руках у них був шматочки хліба. Я запитав, що у вас тут причастя? Вони відповіли так. Кажуть, що зараз невіруючих немає. Одного разу ми поїхали в Лукашівку, де йшли воєнні дії. Російські війська 22 дні базувалися у місцевій церкві, що була побудована 1910 року. Бог показав мені, як ця церква потребує ремонту. Так і людські серця потребують зцілення. Адже Біблія говорить: ми храм живого Бога. І Бог стверджує, що треба ремонтувати людські серця. Тільки Божий мир може принести в серця спокій, незалежно від того, що відбувається навколо.